Давайте поговоримо про один із мікроелементів, який допомагає прибирати окислювальний стрес, який допомагає дуже сильно щитовидній залозі, який необхідний при аутоімунних тиреоїдитах. Цей елемент – це головний елемент антиоксидант, який буде працювати із окисленням, так, виводити вільні радикали, дуже на багато процесів впливає. Цей елемент покращує якість сперми, він відповідає за репродуктивну систему, за, в цілому за наші гормони з вами. І цей елемент – це селен. Селен – дуже гарна ідея профілактувати його вживання хоча б двічі на рік, так, або брати з їжі. Де в їжі міститься селен? Кальмари, або ми всі знаємо вже, певно, це три, наприклад, горіхи бразильських, це вже норма селену на день. Але там в них багато ртуті, до речі, потрібно обирати саме правильного, саме правильний горішок. Потім в сочевиці можна брати селен і багато де. Можна вживати у вигляді добавки. Я, наприклад, вживаю зараз у вигляді добавки, так як у мене гіпотиреоз, два рази на рік я пропиваю по сто мікрограм, не більше двох місяців. І форма селен-метіонін. Це сама класна активна форма селен-метіонін. Де замовляла? На біотеці замовляла, і у вас є зараз знижка на всю продукцію, яка є на біотеці. Це наш місцевий iHerb, п'ять відсотків по моєму прізвищу. Просто пишете Каленська англійськими буквами і отримуєте знижку.